Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Серія потужних вибухів знову попала під роздачу. Поки українці спали, Росія горіла. Помста за Одесу, помста за кожного невинного вбитого українця. В Москві знову палає і було чутно вибухи. У Кучково знову хтось дизель на Н П З розлив та прикурив. Пишуть про вибух на бензовозі поряд із стоянкою та одним складським приміщенням, де зберігалася велика кількість цивільних дронів. Совпадіння, як люблять казати окупанти, не думаємо. Вчора в Москві горів нібито цивільний склад, хоча насправді військовий, піднімали навіть військові гелікоптери з навісними системами тушіння. Також спалахнув склад у Підмосков'ї. Як бачимо, кількість пожеж за останні два дні зростає. Хтось говорить про диверсії, хтось про випадковість, хтось навіть про удари дронів. А в Україні вже такі є. Принаймні російське П П О це на собі вже точно відчуло. Прилетіли і в казарму Росгвардії та Ф С Б десятки загиблих і поранених. Р Д К обіцяли масовану атаку, вони її зробили. В той же час наразі, на жаль, російська армія не виснажена, вона просто готується до війни з НАТО, тому не задіює нові ресурси. Про це в інтерв'ю журналісті Наталії Мосейчук заявив начальник штабу бригади Ен Ге У Азов Богдан Тавр Кротевич. За його словами, Росія зараз виснажує українську армію. Ймовірно, після тривалого виснаження окупанти зважаться на рейдову операцію. Вони виснажують, виснажують, а потім, чом би не напасти на Чернігів чи Суми, чому ні, зробити рейдову операцію. До речі, ми так само можемо зробити, не знаю, там партнери, не партнери, чи вони проти, але я точно знаю, що простіше просити вибачення, ніж дозволу. Я б на нашому боці так само зробив, сказав військовий. За його словами, хід війни може змінити щось нове, наприклад, Д Р Г операції, захід на територію противника. Якщо ж росіяни вирішать робити рейдову операцію, то її метою буде виснаження. Натомість українці не можуть виснажувати. Виснаження за рахунок чого? Що ми своїх людей на наступальні дії закидаємо? Ні. За рахунок того, що ми на свій контрнаступ на п'ятій лінії оборони спрямовуємо? Ні. А якщо ми зараз проведемо рейдову операцію на території Російської Федерації, де в них лінія оборони не побудована зовсім, то що Росія вимушена буде робити? По-перше, паніка у російського населення, зазначив Кротевич. За словами начштабу Азову, очільник ГУР Кирило Буданов правий у своїй стратегії переносити операцію на територію ворога. Кротевич зазначив, що потрібно ризикувати. Такі рейдові операції відбувалися і раніше під час ООС. Ми брали на себе відповідальність, бо переможців не судять. Воно може вийти жахливо, і всі будуть казати: ой, дебіл, той, хто сказав, що так треба зробити, і той, хто проводив, неправий, і так далі. Але потім ця людина важливіша, ніж король чи королева усіх часів, зазначив Кротевич. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.